Доброго дня, діти! Ми продовжуємо з вами вивчення програмування, і сьогодні ми з вами розглянемо роботу з табличними величинами, або, як по-іншому можна сказати, з масивами. Тому тема нашого уроку – це алгоритми опрацювання табличних величин, а саме знаходження суми значень елементів, суми або кількості значень елементів, які задовольняють заданим умовам, та пошук заданого елемента. Отже, мета нашого уроку – навчитися не тільки вводити елементи таблиці, а і опрацьовувати їх. Тобто ми розглянемо три таких задачі для опрацювання табличних величин. Ми вже знаємо з вами, що таблиці можуть бути одновимірні, одновимірний масив або двовимірний. Сьогодні ми саме з вами зупинимось на одновимірному масиві. Тому ми на попередньому уроці з вами розглянули, що впорядкований набір змінних одного типу називається одновимірним масивом. Кожна змінна, що входить до одновимірного масиву, називається елементом одновимірного масиву. Обов'язково одновимірний масив має ім'я, яке записується за правилами для імен змінних. Кожна діти програма має свої правила. Ім'я елемента одновимірного масиву складається з імені цього масиву і порядкового номера, тобто індекса, по-іншому можна сказати, цього елемента в масиві, який обов'язково в Python береться в квадратні дужки. Ну, е, можна, крім того, ще розглядати двовимірний масив. Прикладами двовимірного масиву може бути таблиця квадратів натуральних чисел, таблиця Піфагора, таблиця множення, яке є на зошитах в клітиночку, де не по стовпчиках записана, а у вигляді такої таблиці. Ну, оскільки ми з вами будемо сьогодні зупинятися на одновимірному масиві, то ось давайте розглянемо приклади. Це може бути алфавіт, це може бути температура повітря. Зверніть, будь ласка, увагу, кожний елемент має індекс. Тому е, за індексом ми можемо вказати, чому дорівнює елемент даної таблиці. Або навпаки сказати, що даний елемент таблиці знаходиться індекс номер, наприклад, там п'ять, чотири. Можна дні тижня також записати в вигляді таблиці, промежутковий мінімум і так далі.
Тобто прикладів таблиць може бути досить багато. Наприклад, ваша е, таблиця, список в журналі учнів класу – це також є свого роду таблиця, і кожен із вас має порядковий номер, а він являється е, в описанні в програмуванні таблиць саме індексом. Якщо, наприклад, розглянути ось таку табличку, яка складається із п'яти елементів, і для того, щоб опрацювати елементи даної таблиці, давайте ми з вами розглянемо наступне. Наприклад, нам перше потрібно знайти суму елементів таблиці. Як же ми будемо шукати пошук, який буде у нас? Тобто, що нам потрібно зробити? Нам потрібно ось цих два елементи додати. Тобто, ми додамо, наприклад, у нас перший елемент і другий елемент, і знайдемо якесь значення таблиці. Ну, нехай це буде S. Одержимо в даному випадку тут результат, який буде шість додати мінус чотири, буде дорівнювати два. На наступному кроці ми уже ось цей результат два, який ми одержали, додамо до нього третій елемент. А третій елемент, тобто це два додати три, буде дорівнювати п'ять. Тобто в циклі відбувається у нас прорахунок. Далі ми маємо з вами п'ять елемент, який одержали. Додаємо четвертий елемент і одержуємо п'ять додати мінус два, і це дорівнює три. Ну і далі S дорівнює у нас уже елемент три, додаємо п'ятий наш елемент, і це буде три додати сім, буде дорівнювати десять. Якщо ви звернули увагу, ось ці числа S п'ять, далі два, далі три, ми одержували попередні значення S. Тому ці числа ми можемо замінити попереднім значенням S. І якщо ми візьмемо лічильником І, то оці А два, три, чотири – це є І, яке буде мінятися у нас. Але якщо ми звернемо вашу увагу, то можна записати, вивести формулу, що це буде S плюс А від І. Але відлічається тут е, цей запис, ось тут плюсики я поставлю, він дійсно відповідає нашому запису. А ось перший у нас не співпадає. Але якщо ми виконуємо в циклі якусь дію, то вона має бути однаковою для всіх значень. Тому, звичайно, для того, щоб одержати формулу, нам ось це значення треба замінити на S, а тоді тут додати А перше, і тут теж написати S.
Але де ж взяти те значення S? Тому, діти, при знаходженні суми перше значення суми буде нуль. Тому що якщо ми до нуля будемо додавати будь-яке значення, то воно у нас не зміниться. Отже, у нас буде формула для знаходження суми. Якщо ми розглядаємо з нульового елемента, то будемо міняти і плюс один. Якщо ж нам, наприклад, потрібно знайти суму всіх додатніх значень, то, звичайно, нам потрібно зробити перевірку. Яка буде перевірка в алгоритмі для нашого е, і буде мінятися від одиниці, і, наприклад, буде дорівнювати у нас від одиниці до п'яти. І тоді нам потрібно тут зробити перевірку. Якщо наше А від І буде більше нуля, то, діти, тоді ми тільки будемо використовувати нашу формулу для знаходження суми. А якщо від'ємне, то, звичайно, перевірити менше нуля. А якщо задовольняє певній умові, наприклад, першому елементу, то нехай це буде елемент наш заданий. Але якщо нам потрібно порахувати, наприклад, кількість додатніх чи від'ємних елементів, то в кількості ми будемо обов'язково збільшувати на одиничку. Тому що якщо, наприклад, дану таблицю будемо шукати додатні елементи, це буде перший, це буде другий, а це буде третій. Тобто кожне наступне значення ми збільшуємо на одиничку. Тому зараз ми з вами саме і розглянемо такі програми, де записується мовою програмування Python саме розв'язування таких задач. Тому напишіть, будь ласка, в зошитах, що ми тут маємо мовою програмування Python, як записується той фрагмент програми, який ми розбирали. Тобто у нас sum дорівнює нулю, ми обнулили вашу суму, і далі розглядаємо цикл for I in range, я читаю в range німецькою мовою сто, і сума дорівнює sum плюс а від і плюс один. Тобто ми розглядаємо, додаємо кожний наступний елемент. Ось тут використання даного фрагменту відбувається наступним чином. Я вам ось тут розписала. Тобто спочатку нуль, потім ми генеруємо, наприклад, сто елементів, вводимо їх. І поки ми не переглянемо всі елементи, починаючи з нульового, бачимо, до дев'яносто дев'ятого, ми будемо з вами виконувати Наступні дії. Тобто ось таким чином ми будемо додавати елементи до того часу, поки ми не використаємо всі числа. Як тільки ми використали всі числа, ми вже маємо не істина, а фальш, тобто не виконується наша умова, і ми виходимо із циклу. Одновимірний масив створюється як список, тому використовуються функції та методи, які призначені для використання списків. А саме len, функція А, від А – це функція для визначення кількості елементів списку. Далі у нас А іде append, X – це метод додавання в кінець списку А нового елемента, список з іменем А зі значенням X. Номер елемента списку може задаватися як цілим числом, так і значенням виразом, тобто від І або вираз І плюс два. Але обов'язково звертаємо увагу, що І тут є ціле число. Ну, ось ми розглянемо з вами перше завдання. Нам необхідно створити програму для знаходження кількості елементів лінійної таблиці з десяти цілих чисел, які дорівнюють її першому елементу. У вас в домашньому завданні буде задача абсолютно все те саме, тільки які будуть дорівнювати її третьому елементу. Тобто нічого складного немає, вам єдине, що потрібно поверну, розглянути трошки іншу умову. Значить, я записала вам алгоритм створення саме такої програми. Далі у нас буде записана програма, але я прокоментувала кожний рядочок. Ну, з чого ми починаємо? Ми знаємо, що коли завантажили Python, ми на робочому столі можемо для I D L поставити, виставити ярличок. Тому ми відкриваємо програмування I D L і створюємо файл новий. Створюємо порожній список list А, бачимо в квадратних дужках, це у нас іде пустий список. Встановлюємо початкове значення кількості елементів нуль, тобто К дорівнює нулю. Заповнюємо список десятьма елементами, які будемо вводити з клавіатури. Для цього ми з вами використовуємо ось таких два рядочки. Розглядаємо цикл від і наш лічильник для десяти елементів, довжина десяти, і далі переводимо наш список int в цілі числа і вводимо елемент списку. Ось тут в лапках у нас записується для введення коментар, для того, щоб коли ми будемо запускати програму, щоб було зрозуміло, що нам починати введення. Далі ось у нас створюється цикл з лічильником для підрахунку всіх елементів, які будуть дорівнювати першому елементу списка. Ну, перший елемент – це А нульовий, індекс у нас нуль.
Якщо наша умова виконується, тобто якщо кожний наступний елемент дорівнює нашому першому елементу, то ми збільшуємо з вами на одиницю, тобто рахуємо один, два, три і так далі. Ну і, звичайно, для того, щоб вивести на екран кількість елементів, які задовольняють першому елементу, це у нас буде K, ми використовуємо print. І знову коментар, використовуємо кількість елементів, які дорівнюють першому елементу масиву. Ну, для того, щоб запустити програму і протестувати її, нам, звичайно, необхідно її зберегти. Ну, оскільки ми не працюємо з вами за комп'ютерами, а я надію, що на наслідуючий рік будемо вже працювати, прийдеться продовжувати вивчення програмування, тому, звичайно, знаємо, що потрібно зберегти. Ну і ось іде фрагмент нашої програми. Бачимо, це завдання перше, ми використовуємо з вами Python. І ось ті рядочки, які ми прокоментували в попередньому слайді, ось як вони у нас будуть виглядіти в програмі. Звичайно, потрібно записати в зошит даний наш фрагмент. Ну і давайте розглянемо функції та методи для отримання числа із рядка символів. Перша input – це вводить у пам'ять комп'ютера рядок тексту, введений у вікні виконання проєкту. Він вводиться з клавіатури. Split розділяє рядок тексту на окремі частини на місцях пропусків, утворюючи величину типу список, елементами якого тексти. Map – тип набір значень, перетворює кожне значення у наборі на величину вказаного типу. Ну і далі у нас іде list, це об'єкт перетворює вказаний об'єкт на величину типу список. Ну і ось команда для введення списку А з будь-якою кількістю елементів дійсного типу має наступний вигляд. А дорівнює, бачимо, да? List map float input, тобто ми перетворюємо на дійсний тип, і ввести значення елементів списку через пропуск. Тобто тут у нас вводитись буде речення, ось таке, яке йде в лапках, яке буде показувати, писати нам, що ми маємо зробити. І далі переводимо, іде у нас split. Отже, цей рядочок іде для введення списку і дійсного типу. Ось ми маємо float дійсний тип. Якщо потрібно вивести отриманий у результаті список без квадратних дужок, для, розділяючи їх числа пропуском, то потрібно перетворити числа в списку на тексти, з'єднавши їх в єдиний текст. Ну і для цього використовується метод join і вивести цей текст. Тобто ось це є у нас ці два рядочки A list map S T R A, print John A, це якраз і є фрагмент, за допомогою якого ми виводимо список без квадратних дужок. І числа будуть виведені розділовим знаком, тобто пропуском. Давайте подивимося, як це буде виглядіти. Ну і ось у нас наступна задача – увести значення елементів списку з десяти чисел з клавіатури, піднести ці числа до квадрату та вивести отриманий список. Ну, розумієте, до квадрату це помножене само на себе. Є е, в різних програмах значок піднесення до степеня різний. Е, в нашій програмі Python це іде ось наше А від І дорівнює А від І, дві зірочки два. Ну, ще можна піднесення до степеня використати А від І помножене на А від І. Ну і ось таким чином ми вводимо з вами значення елементів списку. І далі розглядаємо довжину, вводимо цикл, і ось тут підносимо до квадрату і виводимо, причому вони будуть виведені через пропуск. Тобто, якщо б після запуску програми у нас появляється речення «Уведіть значення елементів списку», ось вони у нас є ці елементи, нажимаємо Enter і результаті одна ціла дві десятих нам видасть одна ціла сорок чотири сотих, нуль є нуль, ми бачимо два знаки після коми, мінус чотири цілих дві десятих – це сімнадцять цілих шістдесят чотири сотих і так далі. Тобто ми бачимо, що виведення у нас іде даних чисел через пропуск, і вони всі виведені послідовно. Наступна задача – створити програму для знаходження кількості додатніх елементів масиву, всі елементи якого є цілі числа. Тобто я на початку вам говорила, що означає додатніх елементів. Знову ж у нас є алгоритм роботи, відкриваємо середовище програмування, створюємо новий файл, абсолютно подібно першому алгоритму, створюємо порожній список, заповнюємо список елементами кількості елементів та самі елементи ми будемо вводити з клавіатури, тому ми тут додатково в порівняно з першою задачею, що ввели print, ввести кількість елементів масиву, тому тут можна виконувати для різних таблиць. Хтось хоче розглянути чотири елементи, хтось хоче розглянути шість, десять і так далі.
Тому далі ми знову вводимо дані числа, розглядаємо, перетворюємо наш список, ну і далі встановлюємо початкове значення кількості нуль. Ми теж говорили, що сума і кількість нуль. Створює цикл уже ось тут для підрахунку, тобто перевіряється умова, ми також говорили про це, і збільшується. І на екран виводиться кількість додатніх елементів масиву К. Можна сам алгоритм не записувати, це йде пояснення, а ось тепер уже йде сама програма в Python, яка у нас буде. Ось бачимо, А у нас є пустий список, спочатку вводимо кількість елементів масиву, розглядається цикл, ну і ось тут розглядається цикл, де йде перевірка е, умови, що наші елементи є додатні числа і збільшується е, наше значення елементу. Таким чином ми переглядаємо всі елементи таблиці, які ввели, хтось п'ять, хтось десять, хтось вісім, і е, вказується кількість цих значень. Ну і ось ваше домашнє завдання. За підручником у вас йде пункт п'ять один, але там у нас в підручнику йде теоретичний матеріал як для програмування на Lazarus, так і для Python. Тому ми вивчаємо з вами Python і потрібно розглядати саме теоретичний матеріал для даної програми. Перше задачка. Ці задачі вже поміщені в Classroom. Вам потрібно е, написати і сфотографувати, файл відправити в Classroom, прикріпити. Перша задача – створити програму для знаходження кількості елементів лінійної таблиці з п'ятнадцяти цілих чисел, які дорівнюють її третьому елементу. Це те, що я вам говорила на початку. Ми спочатку там шукали першому елементу, а у вас буде третьому. Якщо ми беремо перший елемент, це нульовий, перший, другий, то у вас там, де було А нульове, у вас буде А друге. І перевіряти всі елементи. І задача два у вас є вона в підручнику, це сторінка двісті сорок, і задача там для тих, хто вивчає знову ж таки Python. Створити проєкт, у якому вводиться через пропуск вісім цілих чисел, як значення елементів списку, кожне з яких збільшується на його номер у списку. Тобто, наприклад, у нас А і Т, це буде А і Т і плюс І буде збільшуватись на його номер, кожне значення, і оновлений список вивести. Тут ми з вами виводили таблицю, а у вас буде виводитися значення елементів, до яких буде додаватися е, індекс, можна сказати, або номер елемента списку. Тому я надію, що ви все переглянете, все основне, що потрібно, запишете і е, освоїте даний матеріал і роботу виконаєте в Classroom. Я вам всім дякую за перегляд, до побачення і гарного дня!